Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp UA. Прийшла весна, все розквітає і хочеться ширше відкривати вікна і частіше проводити час на природі. Тож сьогодні розглянемо серію освітлювальних приладів для знищення комах від торгової марки Eurolamp. Антимоскітні прилади Eurolamp ми можемо поділити на два типи: лампи та світильники для вашого дому, дачу та кемпінгу та пристрої для хорика, закладів харчування, магазини, готелі та інші комерційні об'єкти. Всі антимоскітні прилади використовуються для знищення комарів, мух та іншої дрібної літальної живності. Можуть застосовуватися в побутових, офісних, торгових і виробничих приміщеннях, а також зовні приміщень у разі забезпечення захисту від потрапляння вологи. Також стануть в пригоді жителям приватних будинків у весінньо-літній і в сезон періоду комах. Розглянемо світильники та лампи для побутового використання детальніше. Підвищений рівень пилу та вологозахисту IPX4 робить дані світильники та лампи дуже практичними у використанні та незамінними для усіх мандрівників, рибалок та мисливців. LED-світильник кемпінговий для знищення комах портативний 5 Вт. Має змішаний тип живлення, акумуляторна батарея з зарядкою через USB Type-C та батарейки 3 штуки типу 3А. Час роботи приладу від акумулятора залежить від вибраного режиму роботи та варіюється від 4,5 до 16 годин. Для зручності використання світильник обладнано гачком, що дозволить легко розмістити прилад в необхідному місці, а також щоб його переносити. LED-лампа для знищення комах 6 Вт. Живлення від батарейок типу 3А 3 штуки. Час роботи приладу варіюється від налаштованого режиму роботи та може бути від 4,5 до 16 годин. Для зручності використання лампа обладнана складним гачком, що дозволить легко розмістити лампу у необхідному місці. LED-світильник для знищення комах портативний 7 Вт. Світильник оснащений Bluetooth-колонкою з можливістю під'єднання до смартфону та зарядкою від microUSB. Тож ви можете використовувати цей пристрій на природі як портативну колонку, а також як пристрій, який захистить вас від москітів. Час роботи приладу може варіюватися від 4,5 до 16 годин, залежно від вибраного режиму роботи. Для зручності використання світильник обладнано еластичним шнуром, що дозволить легко розмістити прилад у необхідному місці або переносити пристрій в руках. Перейдемо до більш професійних пристроїв для знищення комах. МК-20 Флор потужністю 20 Вт пристрій генерує світло, яке приваблює комарів, мошок та мух. Комахи при дотику до сітки уражаються електричним розрядом до 2000 вольт. Пастка приваблює комах на площі до 60 квадратних метрів.
Живлення пристрою від мережі 220 Вт. Радимо використовувати всередині приміщення. Гарантія 1 рік. Пристрій укомплектовано щіточкою для очищення та ціпком для підвісу. МК 2,5 LED потужністю 2,5 Вт. Пристрій генерує світло, яке приваблює комарів, мошок та мух. Комахи при дотику до сітки уражаються електричним розрядом до 950 вольт. Пастка приваблює комах на площі до 40 метрів квадратних. Живлення пристрою від мережі 220 Вт. Радимо використовувати всередині приміщення. Гарантія 1 рік. Пристрій укомплектовано щіточкою для чищення та ціпком для підвісу. МК 4 Вт LED F потужністю 4 Вт. Інсектицидний пристрій генерує світло, яке приваблює комарів і мошок. Комахи всмоктуються потоком від вбудованого вентилятора і потрапляють до спеціальної контейнеру пастки. Пастка приваблює комах на площі до 60 метрів квадратних, живлення 12 вольт через блок живлення, який наявний у комплекті. Підвищений рівень пилу та вологозахисту IPX4, тому пристрій можна використовувати на вулиці. Якщо у вас ще залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Посилання на ці пристрої, а також іншу продукцію Eurolamp та Євроелектрик шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!